Слава Ісусу Христу! Дорогі наші односельчани, гості цього прекрасного родинного свята День села! Ми хочемо подарувати вам кілька пісень, де ви поринете в минуле, де різні спогади переплетуться. Але завдяки, завдяки кому ми маємо таке гарне родинне свято? Герої! Вони були завжди, вони є і зараз. Вони життя віддають за волю України. Вони борються за гідність української нації. Вони борються, щоб мати вільно виховувала своїх дітей. А хто ж такі? І які вони? Послухайте і задумайтесь. Пісня «Йшли селом партизани».
Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і смуток за всю Україну, та за спалені хати і зрубаний сад, за ту пісню, що чути коли солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути коли солов'їну, але їм вже не було дороги назад, бо дорога назад це не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хтось з них пісню завів, і вона пролунала на всі гори Карпати, на весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала, Ти лети, наша пісня, аж за небо край, щоби знали усі, Україна повстала. Ти лети, наша пісня, аж за небо край, і не всі повернуться із бою живими, і не всі дочекається рідна сім'я. Пам'ятайте ж їх, пам'ятайте такими, пам'ятайте завжди українська земля. Пам'ятайте ж їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди українська земля. Пам'ятай їх завжди так, як я пам'ятаю. Пам'ятай лихоліття страшної війни, бо настане той день, що до рідного краю ще злетяться твої, Україно, сини, бо настане той день, що до рідного краю ще злетяться твої, Україно, сини.
На такій милозвучній ноті хочеться подякувати Богу за родинний дім, за хліб насущний на твоєму столі. Хочеться згадати про те гніздечко, де ти виріс, де ти дихав дитинством, де шовкові трави нагадують тобі про вишиванку мами, про ту колиску, яку тобі просто не забути з роками. Пісня «Де рос і росава».
Де росі роса біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а мама мене виглядає щодня, вже з яблунь сухе обламала гілля, ці яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно, ці яблуні білі цвітуть під вікно, як мамині скроні, що сиві давно. Ой, мамо, матусю, ти так не журись, ти краще у небо ясне подивись, цю весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі. Цю весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі.
Ой, дівчата, щось душа розривається від переспіваних пісень, а так хочеться чогось веселішого, та не розумію одного, чому це той буркун ягідок не родить? Кума до кума і так вже, і сяк вже, а він змолотить ячмінь, принесе проса, та й все. А їй хочеться і горілочки, і масла, а як хочеться кохання, послухайте вже самі. Пісня «На городі буркун».
На городі буркун ягідок не родить, на городі буркун ягідок не родить, а наш кум до куми щовечора ходить, а наш кум до куми щовечора ходить. Ой, кумцю моя, принесу ячменю, ой, кумцю моя, принесу ячменю, ой, не йди, не неси, де ж я його змелю, ой, не йди, не неси, де ж я його змелю. Ой, кумцю моя, принесу я проса, ой, кумцю моя, принесу я проса, ой, не йди, не неси, бо я буду боса, ой, не йди, не неси, бо я буду боса. Ой, кумцю моя, принесу я гречки, ой, кумцю моя, принесу я гречки, ой, не йди, не неси, не три суперечки, ой, не йди, не неси, не три суперечки. Ой, кумцю моя, принесу сметани, ой, кумцю моя, принесу сметани, ой, прийди, принеси, милий мій коханий, ой, прийди, принеси, милий мій коханий. Ой, кумцю моя, принесу я масла, ой, кумцю моя, принесу я масла, ой, Принеси, щоб любов не згасла, ой, прийди, принеси, щоб любов не згасла.
Ось так співають біличанки веселих пісень. Але хочеться нагадати нам всім, як то було колись у давнину. Віддав батько за нелюба, та й все. Пішла б ліпше в найми служити, бо ж так хочеться любові тої ніжної, як весна, тої крилатої, як літо. На що ж їй ті карі очі, як немає долі? Ой, дівчата, як би не було сумно з тих слів, давайте заспіваємо нашої, давньої, української.